Що порадять тобі карти? Що до тебе біжить любов взаємна. Прийми її з легкістю, безтурботністю. Подорожуй. Відкриваються нові шляхи. Не жадничай, так? Трохи потрать своїх заощаджень для подорожі. Не журись. Все у світі збалансовано, все у світі гармонійно. На все тобі вистачить твоїх грошей. В цьому житті не все тобі відомо. Є деякі речі, які ти не бачиш. Тут карта справедливості. Все гармонійно, все йде по справедливості, все йде так, як потрібно. І не задумайся, пускай в своє життя любов.